Мешканець, уродженець села Спаського. Є такий ще, як був Сімак Григорій Олексійович, це заслужений журналіст України. Кільчинський Володимир Андрійович, це людина жива, вона зараз пише сучасну українську прозу. Він також мешканець Спаського. Гайворонська Марія Юхимівна, також колишній вчитель Спаської школи, вона багато віршів писала про село, дуже гарних віршів. От, також жива людина. І Просяник Іван Миколайович, це спаський художник, також людина жива. Ну, він фактично у нас єдиний художник на все село. От, на нього всі кажуть наш спаський Рубенс. От, він допомагав і в церкві розрисовувати, і всі ікони він там малював. І, ну, взагалі, то есть все своє життя він займається тим, що розмальовує картини. От і на книгі також знаходиться його картина «Село Спаське», початок дев'ятнадцятого століття.
У нас такий ще блок, як сучасно говорять, це нематеріальна культурна спадщина нашого краю. Окремо у нас записано два відео, два відеорецепта приготування і натирання спаської затірки. Це традиційно.